Вітаю вас, малята! На минулому занятті ви вчилися складати розповіді про диких пташок за допомогою схеми та вивчили скоромовку про сороку. Дякую за ваші відео. А сьогодні ми будемо продовжувати вчитися переказувати оповідання за допомогою мнемотаблиці. Діти, пам'ятаєте, ми вже виконували такий вид діяльності, переказуючи оповідання Василя Сухомлинського «Бабусин борщ». Також ви вже вмієте складати речення за допомогою картинок. Пропоную пограти в гру «Склади речення». Дівчинка плаче, тому що у ляльки зламалась ніжка. Хлопчик взуває кеди, тому що буде грати з м'ячем. Хлопчик сховався під парасолею, тому що світить сонце. Хлопчик чистить доріжку, тому що випав сніг. А тепер, діти, самостійно. Хлопчик миє руки, тому що дівчинка збирається на свято, тому що дівчинка відкриває парасолю, тому що хлопчик спить, тому що. Дякую вам, малята, ви добре виконали завдання. А тепер пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Ледача подушка». Маленькій Яринці треба рано-рано вставати, до дитячого садка йти. А не хочеться, ой як не хочеться. Увечері й питає Яринка дідуся: і чого це я рано ніяк не прокинуся? Це подушка в тебе ледача, каже дідусь. Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми її, винеси на свіже повітря і добряче вибий. Вона й не буде ледача.
Другого дня рано пораненьку знову не хочеться вставати Яринці. Але ж треба подушку провчити, лінощі з неї вибити. Схопилася Яринка, швиденько одяглася, взяла подушку, винесла на подвір'я, поклала на лавку та ну кулачками її, кулачками. Вернулася до хати, поклала подушку на ліжко й умиватися. Кішка на дереві нявчить, за вікном вітер гуде, і дідусь у вуса усміхається. Малята, куди щоранку ходила Яринка? Яринка щоранку ходила до дитячого садка. Про що дівчинка запитала у дідуся? Дівчинка запитала у дідуся, чого вранці прокидатися не хочеться. Що порадив Яринці дідусь? Дідусь порадив Яринці винести ледачу подушку та вибити її. Що зробила Яринка з ледачою подушкою? Яринка вранці винесла ледачу подушку на подвір'я і добряче її вибила. Чи справді у Яринки була лінива подушка? Як ви думаєте, малята? Дякую, малята! А зараз я пропоную пограти в гру «Яке слово зайве?». Я буду називати слова, які зустрічаються у творі Василя Сухомлинського «Ледача подушка». Ви уважно слухайте і коли почуєте зайве слово, плесніть у долоні. Приготуйтесь. Дівчинка, дідусь, хлопчик, подушка, простирадло, ковдра, Яринка, Іванко, Петрик. Посміхається, плаче. Дякую, а тепер пропоную послухати оповідання ще один раз та переказати його за допомогою мнемотаблиці. Якщо ви будете уважно слідкувати за картинками, то зможете дуже швидко переказати твір. Ледача подушка написав оповідання Василь Сухомлинський.
Маленькій Яринці треба рано-рано вставати, до дитячого садка йти. А не хочеться, ой як не хочеться. Увечері й питає Яринка дідуся: і чого це я рано ніяк не прокинуся? Це подушка в тебе ледача, каже дідусь. Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми її, винеси на свіже повітря і добряче вибий. Вона й не буде ледача. Другого дня рано пораненьку знову не хочеться вставати Яринці. Але ж треба подушку провчити, лінощі з неї вибити. Схопилася Яринка, швиденько одяглася, взяла подушку, винесла на подвір'я, поклала на лавку та ну кулачками її, кулачками. Вернулася до хати, поклала подушку на ліжко й умиватися. Кішка на дереві нявчить, за вікном вітер гуде, і дідусь у вуса усміхається. Діти, пропоную вам намалювати ілюстрацію до цього оповідання. Посередині аркуша малюю олівцем овал. А це подушка, яка притулилась до голови дівчинки. Рука і сукня. Ніжки, черевички, рука обіймає подушку, зачіска, обличчя, очі, носик, ротик та брови, кишеньки. А це будинок. Виділяю квадрат і два віконця. Дах, лінія горизонту, сонце, а це малюю соняшник. І буде мальва. Це я зробила ескіз, а тепер починаю розфарбовувати фарбами. Дівчинку можна розфарбувати фломастерами або ж олівцями. Кольори можна використовувати різноманітні, які ви бажаєте. Можна їх змішувати і утворювати нові. Розфарбовую сонце кінчиком пензлика в одну сторону. Далі розфарбовую вгорі небо.
Знизу зелений простір. Розфарбовую в одну сторону. Обережно, щоб не зафарбувати дівчинку. Папір потрібно тримати, щоб він не совався і не заважав розфарбовувати. Це травичка. Дах у будиночка солом'яний, розфарбовую жовтим кольором. Потім ще добавлю коричневого. Ставлю мазки прикладанням пензлика, щоб відтіняти снопи соломи. Будиночок білого кольору, але я білою фарбою його теж розфарбую. Малюю вікна, прикладаю пензлик і протягую. Виходять рівненькі лінії. Приклала і потягнула. Коричневим кольором виділяю дах, щоб він був яскравішим. Тепер розмальовую соняшник, серединку, а пелюстки, малята, я буду малювати жовтим кольором. Я одну фарбу накладаю на іншу, яка вже підсохла, тому водички майже не беру. Якщо малювати гуашю і водички брати мало, то фарба виходить насиченіша. Це квітка мальви, у неї великі листочки і багато квітів. Я хочу зробити їх рожевими. Але мальви різнобарвні, можна яку завгодно намалювати. І жовту, і білу, і червону, і фіолетову, а можна брати й декілька кольорів. Обличчя малюю фломастером. Сукню можна розфарбувати яким бажаєте кольором, який вам подобається. Можна навіть прикрасити сукню.
По-різному. В квіточках, в горошках. Кишеньки намалюю кінчиком пензлика. Обережно, щоб не вийти за контур. А якщо таке трапляється, то завжди фарбу можна замалювати. Будинок підводжу коричневим кольором. Промінчики сонечка я спочатку намалювала білим кольором. І сонях теж замалюю. А потім я нанесу жовтий колір, і фарба буде дуже яскрава. Це квіти мальви, вони поки що білі. А коли фарба підсохне, я їх розмалюю іншим кольором. Це рожеві фіранки, вони відкриті. Ватною паличкою намалюю орнамент на будинку знизу. На квітах і на листочках біла фарба підсохла, і я домалюю мальви, соняшник і сонце. Це тин коло будинку. Лінії не повинні бути рівні, їх можна намалювати навіть трішечки хвилястими. Травичка. Ось така ілюстрація у мене вийшла до оповідання Василя Сухомлинського «Ледача подушка». Чекаю на ваші ілюстрації. До зустрічі, малята!